Ремонт фонтану чи ще один спосіб відмити 650 тисяч гривень. Наприкінці літа в Броварах в парку Перемоги було завершено ремонт фонтану. Коли огорожу було знято і містяни побачили фонтан, їхньому обуренню не було й меж. Адже те, що постало перед їхніми очима, далеко не відповідало ремонту в 650 тисяч гривень. Давайте розберемося в тому, що ж їм так не сподобалося. Сам парк було відкрито в 1987 році. Тож, як ви можете вже зрозуміти, фонтан виглядає як типовий пережиток минулого. Раніше він ще поєднався з літаком, танком та БТР. Але ті покинули парк в зв'язку з українізацією, а його реформи торкнулися лише пензликом, в прямому сенсі цього слова. Після ремонту, за яким броварчани спостерігали майже все літо, його бетонну огорожу пофарбували в кольори нашого стягу. На тому і все закінчилось. А чого ще можна було б очікувати? За кошторисами, вказаними на сайті Прозоро, 243 тисячі гривень пішли на зарплати робітникам, яких, до речі, містяни бачили дуже рідко, і то поспіхом. То 5 тисяч гривень на матеріали та 147 тисяч за загальновиробничі витрати, та ще 25 тисяч і 15 на будівельну організацію та страховку. Ну і звісно, податок на додану вартість 108 тисяч гривень. Там ми можемо прочитати, що його зашліфували, зробили стяжку всередині. Перед тим як фарбували, ґрунтували. А для того, аби все було справді прозоро, прописали навіть витрати на дрантя, яке використовували в роботі. Також у витратах можна знайти 55 тисяч гривень, витрачених на граніт, якого у фонтані ніхто так і не зміг побачити. Під постом місцевих новин про ремонт фонтану броварчани дуже агресивно висказали свою думку з цього приводу. Як вони там зазначили, було дуже добре, що фонтан це літо стояв зачинений на ремонті, а відкрився саме на зимку, в свою пору. Також гарна дизайнерська ідея пофарбувати саме ту частину фонтану, по якій бігають діти ногами, адже це явна демонстрація поваги до нашого прапору. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти.